Добрий день. Почнемо з того, як вдягнути пояс. Це буде традиційний японський пояс обі. Як вдягнути обі, після цього як вдягнути хакаму. Це на мені теж вдягнуто традиційний одяг, гі. Нас ще називають кімоно, але це не дуже вірно, кімоно. Правильно казати гі, тобто одежа. І зараз будемо зав'язувати традиційний обі. Спочатку ми складаємо початок ось цим малюнком догори навпіл і десь ось тут до середини стегна. Намотуємо, фіксуємо цей кінчик, намотуємо так, щоб шар на шар лягли рівненько. Гарненько його підтягуємо. Цей хвостик складаємо навпіл, виносимо цей хвостик. Тепер зав'язуємо на вузол. Ось таким чином. Цей хвостик повинен бути догори. Ось так. Далі складаємо навпіл залишок цього кінця і теж складаємо навпіл. Повертаємо його праворуч. Цим хвостиком заходимо під вузол. Так. Отримаємо такого метелика. Далі цей хвостик за всі шари застромлюємо за всі шари. І ось отримаємо такого метелика. Цього метелика повертаємо назад на спину. Ось таким чином. Цей метелик, він повинен бути перпендикулярним до вашого тіла. Ось так, він так стоїть, вибудовує таку поличку. Добре. <clears throat> Тепер беремо хакама.
Зараз вдягаємо хакама для роботи з сінкеном. Сінкен – це справжній меч, як кажуть японці. Беремо передню частину, починаємо з лівої ноги. З лівої ноги, права нога. Трошечки нижче обрізу обі, так, щоб у вас трошки видно було малюночок, трошки нижче. Заходимо над вузлом. Цю поворозку розвертаємо так, щоб вони лягли одна на другу. Підтягуємо, опускаємо донизу, ліву поворозочку під низ. І ось тут на стегні повертаємо, для того, щоб вона гарненько лягла під обі. Під вузлом зав'язуємо на бантик. Ось таким чином. Треба, щоб було таке віконце, бачите, щоб ця поворозочка була нижче обі, а ці поворозочки йшли згори обі. Тепер беремо задню частину, ставимо над вузлом, виносимо поворозки вперед. Однією поворозкою захоплюємо усі поворозки, які в нас зверху лежать на хакама. І в'яжемо плаский вузол. Ось таким чином. Далі складаємо поворозочку. Ось так. І цією поворозочкою обмотуємо кругом вузла, так, щоб в нас знов утворився такий метелик. Ось таким чином.
Підправляємо. Трошки повинно виглядати, трошечки, трошечки виглядати повинно обі. Проправляємо всі стрілочки. І таким чином ми вдягнені вже в хакаму. Ну і наостанок <clears throat> традиційно є такий шнур, яким підв'язується, якщо у вас ви вдягнені в гі, в традиційний гі, цей рукав, за нього може зачепитися руків'я меча. Його зазвичай перед роботою з мечем його зазвичай підв'язують. Підв'язують таким спеціальним шнуром. Робиться це таким чином. Це робиться традиційно так. В зуби зажимається кінчик. Проходимо під лівою рукою на праве плече, під праву паху і виносимо на ліве плече. Далі зав'язуємо на вузол. Вузол можна повернути назад, щоб він вам не заваджав. А на спині повинна бути такий хрест. Ось таким чином ви традиційно вдягнені для роботи з сінкен, з мечем. Тепер ми вложимо сам меч, розв'язуємо. Беремо так, щоб на вказівний палець довга частина повинна лежати, довга частина сагео повинна лежати на трьох пальцях всередині вашої долоні. Беремо меч так, щоб він у вас був лезом ліворуч, притримуємо великим пальцем цубу. Лівою рукою великим пальцем відраховуємо один шар від тіла, обі поясу, відтягуємо і вставляємо меч. Як тільки ми відчули, що меч пройшов всі шари обі, ми його просто розвертаємо вздовж нашого стегна. Трошки відтягуючи нижню поворозку, вставляємо меч за обі. Таким чином, щоб ця поворозочка в нас була під мечем. Чому вона не може бути на мечі? Бо якщо вона буде зверху, вона буде його піднімати. Щоб такого не було, вона повинна бути знизу і не повинна вам заважати. <clears throat> Тепер беремо сагео, проводимо під поворозку хакама Робимо таку петелечку. Далі беремо два пальця, вказівний і великий, вставляємо ось сюди в петельку, провертаємо, знизу вставляємо, зверху знизу вставляємо, провертаємо, беремося за кінчики і лівою рукою затягуємо ось так петлю. Таким чином сагео у нас буде закріплено на вашому боці. Ось таким чином ми готові до роботи з сінкеном, зі справжнім мечем. Тепер трошки розкажу про ритуал, про початок тренування, про те, що це таке. Це камідза. Камідза – це місце там, де живе дух нашого додзьо. Додзьо – це приміщення, в якому ми вивчаємо бойове мистецтво. Камідза – це місце, де можуть знаходитися портрети тих людей, які заснували це бойове мистецтво, чи може бути назва бойового мистецтва, як в нашому випадку, це назва нашого мистецтва Сін Ітто-рю Кендзюцу. Сін Ітто-рю Кендзюцу, що в перекладі означає нова школа одного меча. <clears throat> Все, що ми робимо в ритуалі, ми повинні відносити до камідза. Весь стрій повинен бути вистроєний відносно камідза. Камідза стоїть зазвичай у центрі додзьо, і ми повинні бути на відстані 3 метрів. Стрій вистроюється на відстані 3 метрів від центру додзьо. Чому на відстані 3 метрів? Бо людина, яка озброєна мечем і має середній зріст від 1,60 м до 1,80 м, якщо буде людина з мечем буде падати, то на відстані 3 метрів може зачепити вас мечем. Це небезпечно. Тому вважається, що відстань від 3 метрів і більше це є безпечною відстанню від вашого опонента. Тому ми вистроїмося таким чином, щоб ми були на відстані 3 метрів від камідза. Тобто стрій повинен бути розположений ось в цій зоні 3 метри від камідза. Тут розташовані молодші учні, з цієї сторони розташовуються старші учні. Вони розташовані з лівої сторони. Чому? Бо ліва сторона – це є більш довірлива сторона, там, де ми довіряємо людині. Сенсей знаходиться біля камідза, Тому стрій повинен бути, старші учні повинні бути з лівої сторони, ті, що не так давно займаються, повинні бути з правої сторони, праворуч. Зазвичай ми робимо водну медитацію, тому ми сідаємо в позицію сейза, закриваємо очі і робимо водну медитацію. Зараз у нас немає такої можливості сісти, тому я вам продемонструю, як це робити в позиції стоячи. Ми знаходимося ось в такому положенні, учні знаходяться, молодші учні праворуч, ті, хто старші учні, знаходяться ліворуч. Один із старших учнів чи той, хто старший з молодших, повинен дати команду для всього строю. Якщо немає багатьох учнів, тобто ми займаємось один на один з кимось, команди не треба проголошувати. Але якщо є більше одного учня, тобто 2, 3 і більше учнів, обов'язково треба давати команду. Тому старший з тих, хто є в додзьо, дає першу команду камідза ні. Камідза ні – це команда розвернутися в сторону камідза. Ми розвертаємося в сторону камідза, і коли всі розвернулися, старший учень подає команду рей. Всі роблять рей в сторону камідза. <clears throat> Всі розвертаються після цієї команди і стають на свої місця. Далі подається команда сенсей ні рей. Всі уклони робляться обов'язково, притримуючи меч, щоб не було ось такої халепи. <clears throat> Притримуємо меч і подається команда сенсей ні рей. Ні – це вказівник, куди ми і кому ми робимо уклін. Тобто сенсей ні перекладається з японської як вчителю, в сторону вчителя зробіть уклін. Ось таким чином. Сенсей ні рей, всі роблять рей зі словами «Онегайшімас». «Онегайшімас» у перекладі з японської звучить як «давайте разом щось робити, давайте разом будемо щось вивчати чи будемо робити якусь справу сумісно». <clears throat> Японці навіть на вулиці можуть так один з одним вітатися. Вони можуть вітатися «Онегайшімас». <laughs> Наступний рей ми робимо для <clears throat> партнерів. Тобто команда звучить «Отагай ні рей», «Отагай ні», тобто в сторону партнерів і партнера. Після команди «Отагай ні рей» ми робимо рей. Після закінчення тренування робиться ритуал, подібний тому, який ми робимо на початку тренування. Але він відрізняється тим, що ми висловлюємо подяку за те, що ми тренувалися. Як і на початку тренування, перший рей робиться в сторону камідза. Ми кажемо камідза ні, розвертаємось, рей. Далі ми розвертаємось на свої місця і проголошуємо сенсей ні рей, <clears throat> робимо рей з фразою «Домо арігато гозаймашта». Це найповажна форма висловити дякую японською мовою. Арігато – це коротка форма, домо арігато трошки більша, і найповажна форма домо арігато годзаймашта. Після того, як ми зробили рей до наставника, робиться рей нашим партнерам. Команда буде проголошена «Отагай ні рей». Ми кажемо фразу «Домо арігато годзаймашта». По закінченню цього ритуалу ми повинні вийняти меч, так само взяти його на вказівний пальчик, не його, а сагео взяти на вказівний пальчик, вийняти меч і перекласти його в саму безпечну позицію. Ось таким чином. Меч повинен бути в правій руці, обухом вперед, під кутом. Далі ми повинні вимовити наступну фразу «Оцкаре самадешта», що в перекладі з японської буде «Дякую, що ми разом всі спітніли». По закінченню роботи з мечем, зазвичай, якщо ви будете його чистити, тобто робити якісь маніпуляції, чи ви його покладете на спеціальну підставку катана каке, щоб вам не заваджав сагео, його обв'язують ось таким чином кругом піх. Ось таким чином. Ще раз.
Обвели кругом піху, трохи відтягнули, я не знаю, видно? І ось сюди всередину вклали кінчик. Ось таким чином. І таким чином ми кладемо меч або на підставку, на катана каке, або займаємося його чисткою, тобто його обслуговуємо. Коли ми меч обслужили, ми повинні його для транспортування, щоб він у нас не випав з піху, ми його зав'язуємо. Робимо ми це таким чином. Ми обхватуємо один оборот кругом цуби, заводимо з його сагео донизу, під куріката, ось під цією штучкою, сюди всередину петлі заводимо таку саму петлю. І ось таким чином у нас меч буде транспортуватися. Він у нас не випаде з піхви. Це перше, з чого треба почати. Дякую.